Тиждень у Білоцерківській громаді розпочався з приємної події. Ще одна група діток із вразливих категорій населення, ті, яким потрібна особлива соціальна увага та підтримка, поїхали на оздоровлення. Протягом 2 тижнів діти матимуть змогу відновлюватися та відпочивати в одному з таборів Київщини, аби з новими силами та енергією розпочати навчальний рік.
Я хотіла б познайомитися з багатьма новими людьми, відвідати якісь нові місця і, напевно, відпочити від гаджетів, всякого такого.
Перший раз в житті їду в лагерь. Не знаю, чесно, що очікую. Ну, надіюсь, буде весело, знайду нових друзів. Було б класно, думаю, знайти нових друзів.
Відпочинок відбуватиметься за рахунок місцевого бюджету в рамках цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Білоцерківської громади.
Сьогодні відправляємо п'ятий заїзд. Це останній заїзд в цьому році. Перед початком навчального року дітки повинні оздоровитися. Взагалі 300 дітей ми оздоровили за цей літній період. Цього разу від'їжджають 60 дітей. Діти перебувають на Київщині в дуже чудовому оздоровчому таборі, де ними займаються, опікуються і гарне харчування у них відбувається, розваги, ну і відпочинок, скажімо так, той, який потрібен для дітей. Оздоровчий сезон пройшов гарно, от, дітки задоволені, багато гарних відгуків від батьків, від дітей. Діти навіть просились на другі заїзди, щоб повернутися туди. Цього разу відправляємо дітей на оздоровлення, це героїв загиблих, дітей-сиріт і також в цьому числі діти з двох будинків сімейного типу, які проживають в нашій громаді.
Ми дуже вдячні, що наші діти сьогодні, їх 8 чоловік, їдуть на відпочинок. Дуже сподіваємося, що діти гарно відпочинуть, наберуться сил перед школою. Ну і всього найкращого їм.
Тож бажаємо юним відпочивальникам сонячних днів, захопливих пригод та щирих друзів.